Дивись, щоб знімав мені ж хорошо, як я сина буду зустрічати. Добре?
Толя, дождались?
Та ти що? Уже я дождусь, як я його обниму. Ото я вже дождусь. А поки вони в путі ще. Ну, я думаю, вони вот-вот уже до Нежина під'їжджають.
Молодець. Треба ж хусточку було зняти.
Вони вот-вот, я думаю, минут через 10 должны бути.
Десь 15 хвилин.
Так що отлично. Говорю, ще як обниму, Ще як синулю обниму, це вообще буде.
Завтра замочу. Только не нервничай.
Ні.
Хочу вас привітати, що все Для вас закінчилося.
Дякую.
Молитви.
Всі ваші ужаси. Ось я потім скажу, чому так сталося. У мене є на це своя думка. Ось, але можу вас обняти і привітати.
Наша родина, яка є дуже багаточисельною, щиро вітає нашого брата, сина, племінника з поверненням. Ми дуже раді, ми молилися про нього щодня, щоб він якомога швидше повернувся, живим, неушкодженим. Бажаємо здоров'я, успіхів, зростання в подальшому житті. Найголовніше – мирного неба нам і нашій рідній землі. Ще раз вітаємо і дуже любимо.
Скільки вас в родині?
У нас у родині більше ніж 70 чоловік.
Діма, він мій брат, і родина наша дуже багаточисельна, і всі наша родина сьогодні зібралася для того, щоб зустріти свого сина, свого захисника, і ним ми дуже пишаємося, гордимося і дуже раді, що він живий повернувся. Відчуття ці дуже важко передати, тому що ми чекали, ми прикладали максимум зусиль для того, щоб він повернувся, для того, щоб дочекатися його. І передати ці почуття просто неможливо. Почуття радості, почуття таких, скажімо, в якійсь мірі болі за ті страждання, які він пережив, але в першу чергу це, звичайно, неймовірне щастя, що він живий, що він з нами. Ми підтримували родину, ми постійно допомагали, телефонували, морально підтримували, матеріально підтримували. Але в першу чергу це, звичайно, моральна підтримка, тому що без цього вони б, мабуть, не пережили ці страждання, які вони пережили за ці місяці, поки чекали свого сина. І ми разом з ними.
На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
Діма ось стоїть.
А де хлопці? А? Де? Нате вам. Спасибо вам велике за все, хлопці. А де другий? І ще де? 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 Да.
Тюльпан.
Ну а куда они сейчас?
Да, дружба. Да, братан.
Я дома вже, я так и понял, что вы на 5 минут и поедете, потому что вам домой.
Дімасик, ще раз із тобою, Господи, все буде хорошо.
Димон, завтра я можеш на 11 вийдеш сюди, на 11 утра. Вийдеш? Дуже багато пацанів.
Я тебе, кстати, не бачу, я сразу
Да, це Діма, да.
Дімочка, твої вчителі з тобою. Тримай, давай, дитятко. 15 школа.
Не розстраюйся, не розстраюйся.
Я
Все хорошо.
Дорогі наші герої, вітаємо вас з поверненням на рідну землю. Вас чекали рідні, вас чекали близькі, вас чекали ваші товариші. Нарешті цей день настав. І вас вітає Ніжинський міський голова Лінник Анатолій Валерійович. Діма, підходь до нас ближче.
Дорогі наші хлопці, Діма, рідний ти наш, собі навіть не уявляєш, як ми хвилювали за тебе. Не тільки батьки, але весь Ніжин. Ми вболівали ці 3 місяці, кожного дня ми молилися за тебе, за твою родину, за наших хлопців, які також були в полоні. Ми могли собі тільки уявляти, наскільки вам важко, але справді, як це було, залишиться назавжди з вами. Ви справжні воїни, справжні герої, тому що ви пережили найтяжче. Ви пережили лихоліття війни і Горе полону. Щиро вас вітаємо на нашій землі. Діма, тебе вдома, вас, хлопці, на Чернігівщині. Бажаємо миру, добра, щоб більше. Горе, яке вас спіткало, більш ніколи не було в наших сім'ях, в Ніжині, на Чернігівщині, в нашій Україні. Дякуємо вам за ваш подвиг, за вашу мужність, за те, що ви захищали нас. І щиро раді, неймовірно раді тому, що ви нарешті повернулися додому.
А зараз слово має отець Сергій. Запрошуємо вас.
В першу чергу поцілуємося з вами. Всі за вас молилися, молилася за вас церква, молилася наша громада, вся Україна, але найбільше молилися за вас ваші батьки. Є така приказка, що материнська батьківська молитва з дна моря дістає. І буквально за 10 хвилин, Діма, я спілкувався з твоїм батьком. Його запитувало, що він відчуває, я йому підсказав. Він сьогодні відчув друге народження свого сина. От так, як він стояв перед роддомом, коли ти народився, тебе могло не бути, так само, як і хлопців. Дуже багато там є нюансів на війні, ти про це знаєш, але тебе в першу чергу врятувала батьківська і материнська молитва. Ти, будь ласка, це запам'ятай на своє життя. Тобі потрібно продовжувати жити, ти одружишся, в тебе будуть свої діти. Я думаю, що ти захистив Україну, ти зробив найголовніше. Я думаю, що життя твоїх дітей майбутніх, воно буде проходити в спокої. Дуже низько вклоняюся перед вами, хлопці, вас не зламали, і перемога обов'язково буде за нами. Тримайтеся, молодці. На вінчання в собор всіх святих. Так. Шукай собі ряжену, сужену, будемо вінчати всією громадою.
Дорогі побратими, хочу пожати всім вам руку.
І хочу сказати всім людям, що це є справжні герої, захисники нашої держави, які чесно виконали свій обов'язок, і ми їх зараз тут зустрічаємо. Хочу, щоб всі знали, що ми вами пишаємось. Батьки і матері вас ждали. Дай Бог вам всім здоров'я. І саме головне, що слава вам і слава Україні!
Крім того, що я класний керівник, я ще й сестра Дімина. Так що, Діма, ми дуже раді, і хлопці теж, раді сьогодні бачити, раді вітати на Ніжинській рідній землі. Ми кожного дня молилися за вас. І сьогодні, Діма, вся твоя велика родина, твоя рідна школа сьогодні разом з тобою. Низький уклін за вашу силу духу, мужність, відвагу, за те, що вам там вдалося пережити, але ми були разом з вами, ми молилися за вас. Ще раз дякуємо за те, що ви відстояли, і дай Бог, наша перемога буде над нашою землею. Хочеться побажати міцного-міцного здоров'я, любові, сімейного затишку, успіхів в подальшому житті. Ми вас чекали, дочекалися, дуже раді. І миру нам всім.
Дякуємо, дякуємо!
Саме велике горе для матері – проводжати сина на війну. І сама велика радість для неї – зустрічати з війни, а особливо з полону, живих, неушкоджених, майже здорових. Ми вам дякуємо за те, що ви у нас такі мужні, що ви справжні українці. І те, що ви сьогодні стоїте на цій площі, говорить про те, що не тільки Бог вас оберігав, не тільки материнські молитви вас зберегли. Вас зберегли молитви всіх небайдужих українців, ваших земляків. І те, що сьогодні дощ, це дощ радості. Хай він очистить ваші душі. Не тримайте ні на кого зла. Ми переможемо, ми доведемо, що ми українці. Слава героям!
Дорогі наші герої, сьогодні також ми хочемо подякувати правозахиснику, перемовнику міста Полтава Ковальчуку Василю Григоровичу, який проводив перемовини про ваше звільнення протягом тривалого часу і завдяки якому саме і відбулось ваше звільнення. А ще ми знаємо, що при вашому звільненні кодовим словом було вареники. Тож ми залюбки пригощаємо вас варениками.
Дімочка і дорогі наші хлопці, ці вареники прибули із дитячого садочка номер 13, з родинного свята, прямо для вас. Ось вареники в макитрі, ніжні, добрі, дуже ситні. Пригощайтесь, любі воїни, хай на вашій душі буде світло і радісно. Ми любимо вас, ми дякуємо вам від всіх всіх діток, від батьківської родини, від нашого рідного, улюбленого Ніжина. Передавай. Дімочка, Дімочка, а цей торт, підійди до мене, синочок, сюди, будь ласочка. Подивися, а цей торт, це торт теж від родинного свята. Сьогодні відбулося свято від роду до народу. І коли батьки дізналися, що мають приїздити ці хлопці, Діма Киричок, ти саме до нас приїжджаєш із того жаху, вирішили оцей прекрасний торт подарувати тобі. Буде Україна, буде і держава. Спасибі тобі, синочку.
Дорогі наші герої, наші серця переповнюються радістю за те, що ви вже зустрілися зі своїми родинами, бойовими побратимами і друзями. На щастя, гірше вже позаду. Тож бажаємо вам швидше забути пережите, а ми вам у цьому допоможемо. Дякуємо вам! Нещасний Мартиненко, Киричок! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер гучними оваціями проводжаємо Мартиненка і Мишастого на Чернігів. Щасливої вам дороги! З Богом, хлопці! Герої! Герої!
Настане наш час.
Позвонит, здорово, есть, есть.
Вареники, вареники. Давайте, давайте, ребята, давайте. Я утром услышала.
В Чернигове держалась вообще, даже и слезы не думаю, что ты, мама, не плачешь? А, в Полтаве, думаю, что ты, мама, не плачешь? А тут раскисла трохи.
Тепер ми з тобою.
Да. А Ковальчук довольный был. Кажу, надурили вас. Кажу, пробачте, пробачте. Благодарю мою соседку, благодарю Антонину, благодарю Тамару Михайловну за поддержку ее. Благодарю Тамару Михайловну за поддержку, соседочку благодарю. Моих родичей благодарю, что они меня дуже хорошо поддерживали.
Мы вовремя
не давали мне расслабляться. Ковальчука благодарю. И низкий поклон. Мэра благодарю, да, потому что Тамара Михайловна в бока штовхає, каже, мэра, каже.
Тамару Михайловну, цілуйте Тамару Михайловну.
Він вчора ура кричав, коли почув, що...
Я шучу, я така довольна, ви не обижайтеся.
Ви не уявляєте, як ми переживали.
Я дуже, у мене столько емоцій, я не знаю, кому що казати. Не знаю, не знаю, знаю.
Переживай просто як своє.
Вообще я благодарна, нет, хорошая.
Лена, що таке 3 місяці?
Да.
99 дней я посчитала.
Все нормально. Женщины стойкие, стойкие люди, нас не сломаешь, а тем более за детей. Так что все нормально.
Ви молодець, ви умничка просто.
А куда нам деваться? Расслабляться нельзя.
Хорошо. Хорошо, друг, хорошо. Все в порядке?
Да, нормально. Трошки покусали там.
Ну ничего, ничего, друг. Ничего, дружище.
Діма, що ви зараз відчуваєте?
Радость на лице, что встретил своих родных. Ну так, а туда больше никогда я не поеду. Никогда. Что я видел, я пережил. Страшно было. Я просто хочу, хочу жить новой жизнью, да и все.